Є різниця месиджів, які говорять виставки в Україні до українського відвідувача і українська виставка до закордонного відвідувача. І це, як на мене, дуже правильна різниця в меседжах, тому що західна аудиторія не має цього травматичного досвіду. Те, що нам, які живуть в постійній війні зараз, можна не пояснювати, базово за кордоном потрібно пояснювати багато елементів. Це, як на мене, дуже правильна точка входу через мистецтво, через естетику мистецтва, через емоцію, яку проживає митець, і його рефлексію до проблеми війни і усвідомлення того, що ця війна знаходиться отут, от поряд біля ваших кордонів.